Наш підсвідомий розум пропускає інформацію через такі своєрідні програми-фільтри. Це нейрофізіологічний, особистісний і соціальний. В результаті між тим, що відбувається насправді, і тим, що представляє собою наша модель поведінки, тобто наш досвід, наша модель поведінки, між ними існує величезна різниця. Модель реальності, в якій ми зараз живемо, відповідає нашій внутрішній підсвідомій програмі. Вона формується з дитинства, тобто зовнішнє відображає наше внутрішнє. Наш світ являється зовнішнім відображенням наших власних думок. І все, що ми маємо у нашому житті, ми створили самі. Щоби змінити що-небудь у своєму житті, наприклад, стан здоров'я, відносини з людьми, чи, наприклад, роботу, матеріальне положення, вам необхідно звернутися всередину себе і змінити свої підсвідомі програми. Да, це я розглядаю на консультації, я це бачу, ми це виявляємо з вами. По факту ви змінюєте свої нейронні зв'язки, вибудовуєте їх на нові, ви бачите, що ви робите не так, і починаєте діяти по-новому.